Хочу подякувати сьогодні нашим захисникам неба. Знов був масований російський удар, майже 580 дронів, із них значна частина шахеди, ще 40 ракет, багато збиттів. Перехоплювачі дронів спрацювали сьогодні добре, молодці. Мобільні вогневі групи, авіація, наші F-16, наша армійська авіація. Дякую всім вам, всі молодці. Дякую за кожне збиття. Але були все ж таки влучання. Дніпро, Павлоград, інші громади Дніпровщини були серед російських цілей. Ще треба зміцнювати нашу систему ППО. Це залежить багато в чому від партнерів, багато хто має цю силу, силу, яка має захищати життя. Варто її застосовувати. Кожен зараз бачить російське втручання і проти Польщі, і вчора проти Естонії. Це не випадкові речі. Росіяни будуть намагатися далі поширювати свою агресію, свою дестабілізацію, своє втручання. Така у них система. Треба цьому протидіяти теж системно, всім разом. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто з Україною. І вже готуємось до важливих зустрічей наступного тижня, в тому числі з президентом Сполучених Штатів Америки. Росія має відчути наслідки того, що робить. Слава Україні!